Я є підприємець дві тисячі сімнадцятого року, займаюся пошиттям та ремонтом одягу. Про проект я дізналася, у міській раді була презентація, і нам представили, е, гроші за роботу, проект ЕЛІС. Мене він зацікавив, адже я хотіла збільшити потужності виробництва, розширити і знайти людей. Внутрішньо переміщену особу порекомендували і, е, відповідно, вона надалі працевлаштована та працює.
Так як я внутрішньо переміщена особа, мені запропонували звернутися в проект ЕЛІС, який допомагає з працевлаштуванням. Дуже важко знайти якусь підтримку в чужому місті. І знайшла на сайті Карітас Коломия. І порадили туди звернутися. Взагалі робота дуже подобається, хоч це трохи не мій фах.
Працівники займаються безпосередньо пошиттям одягу, і, е, ми відшиваємо зараз на шоурум речі. Е, дівчатка кроять, е, технологи, а, е, наші кравці зшивають безпосередньо ту роботу, яку, е, їм буде задана. Ми відшиваємо готову продукцію, це спортивний одяг і класичний. Я задоволена здебільшого роботою, е, працівників. Старанні, в них все гарно виходить, що, е, дуже хороший старт для молодих підприємців, для малого бізнесу і дає можливість попробувати ту чи іншу людину і спробувати свої безпосередньо сили у тому, чи готова людина збільшувати свої потужності. І це великий вклад у малого підприємця, тому що, е, відповідно, гроші за роботу оплачуються, людина забезпечена і роботою, і коштами.